Пробіг не крутили? Бо ж кажуть, що на Луцькому авторинку всі крутять пробіг. Як і для якоїсь сімейної пари, так і для якогось хлопця, який любить дати газу. Найдешевша автівка, яку ми сьогодні знімали.
Точно. Машина, можна сказати, за весь час експлуатації стала вже народною.
Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на одному із секторів Луцького авторинку і будемо шукати універсал до 9 тисяч. Volvo V50 в універсалі 2012 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю чорненьку автівку продавець просить 8300 доларів. Рено Лагуна 2012 року випуску сірого кольору. Об'єм двигуна 1,5 літра дизель. Пробіг 262 тисячі кілометрів. За цю автівку продавець просить 8250 доларів. Opel Insignia 2010 року випуску. Об'єм двигуна тут трішки більший – 2,0 літра дизель. Пробіг 234 тисячі кілометрів. За цю автівку продавець просить 8600 доларів. Мерседес в універсалі 2009 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра, бензин. Достатньо економний. Пробіг 216 тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить 8700 доларів і вказує, що машина в ідеальному стані. Audi A3 блакитного кольору і 2010 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. Пробіг 267 тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить 8800 доларів.
Тут у нас дві Volvo V50 в універсалі. Блакитна 2009 року випуску. У неї об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За неї продавець просить 7150 доларів. У сірої 2007 рік випуску. Об'єм двигуна також 1,6 літра. За неї продавець просить трішки менше – 6500 доларів. Шкода Октавія яскраво-червоного кольору 2011 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За неї продавець просить 8900 доларів. Також ми зараз поглянемо, що є цікавого всередині. Бачимо автівку на ручній коробці передач, мультикермо непоганий дизайн, я би сказала, є мультимедіа, екранчик невеличкий, сидіння у темних кольорах, тканина, ззаду також. Бачимо, що ззаду дуже вмісткий салон, можна присісти і гарно відпочити в дорозі. В принципі, дизайн авто всередині непоганий, я би сказала. Шкода Октавія в універсалі 2006 року випуску. Об'єм двигуна тут 2,0 літра турбобензин. Пробіг 267 тисяч кілометрів. Продавець розповів нам, що ця машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. Найголовнішою її фішкою є те, що вона зроблена під спортивну машину. І зараз ми поглянемо, чому саме. Бачимо, що сидіння цієї автівки, вони є спортивними, тобто вони з підтримкою збоку, ти ніби лежиш в ній і тебе огортає. Тут ручна коробка передач, як і в більшості спортивних автівок. Ззаду також є сидіння, вони дуже вмісткі. І тут бачимо салон комбінований, тканина і шкіра. Ну, достатньо вмісткі сидіння, вони такі зручні, тобто ти сидиш і ніби тебе щось огортає. Є мультимедіа, є кондиціонер, звичайно ж, тож вважаю, що машинка ця підійде як і для якоїсь сімейної пари, так і для якогось хлопця, який любить дати газу.
Розкажіть про вашу автівку, що в ній такого крутого.
Дивіться, автомобіль Ford Focus. Досить популярна модель на Луцькому авторинку, їх дуже багато, як можете спостерігати. Машина, можна сказати, за весь час експлуатації стала вже народною. Досить багато людей її знає. В Україні можна обслуговувати в будь-якому СТО її, якщо потрібно. Машинка 2008 року випуску з дизельним двигуном 1,6, досить економна. Розхід по місті в районі 5 літрів дизеля. Має досить хороший зручний салон, універсал. Заднє сидіння складається, можна відпочивати, можна перевозити якісь вантажі, досить містимий. Машинка має досить хорошу комплектацію, є склопідіймачі електричні, також є титанові диски, якщо можете бачити. Додатково з автомобілем ще є комплект літньої резини. Машина є пригнана з Бельгії, має хороший пробіг, 200 тисяч. Ну, технічно повністю все обслужене. Машина вже є на українській реєстрації, так що, ну, ніяких проблем немає. Любе переоформлення в МРЕО, там доручення можна написати, як скажете, так зробимо.
О, круто. А можна всередині подивитися?
Звичайно.
Давайте тоді подивимося всередині. Бачимо сидіння тканині, але достатньо доглянуті, вони випрані чи вичищені, такі хороші. І ззаду також місткий салон. Бачимо, є кондиціонер, дуже гарний такий більш у фордівському стилі дизайн мультикерма на ручній коробці передач. В принципі, авто чудове, спідометр і вся панель, вона також дуже гарний дизайн має, вперше такий бачу.
Основне, що ми не згадали, ціна даного автомобіля 5450. Так що це...
Майже за безцінь.
Так, сіли і поїхали.
Пробіг не крутили? Бо ж кажуть, що на Луцькому авторинку всі крутять пробіг.
Ну, дивіться, питання відповідати за всіх і кожного я не можу. Можу сказати особисто за себе, що, ну, ми таким не займаємося. Звичайно, трапляються автомобілі, які можуть бути зі скрученими пробігами, але це, можна сказати, виняток із правила, ніж правило.
Opel Astra 2014 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра. Продавець стверджує, що автівка на шестиступінчатій коробці передач, механіка. В машині є кондиціонер і також бортовий комп'ютер. За неї продавець просить 8200 доларів.
Ваш Сітроенчик, от що в ньому такого крутого, що от покупець має прийти і точно його забрати.
Citroen 2003 року. Машина повну комплектацію має. Ні в жодній машині нема стільки всяких опцій, як в цій машині. Крім того, в цій машині є гідропідвіска. Два підйоми, вона піднімається вгору. Тобто, якщо якусь перешкоду переїхати, можна переїхати, знову опускаєте в режим дорога і їдете так, як обичною машиною.
Цікава функція, так.
Крім того, є тут люк, панорама, електропідйомники, електродзеркала, підігрів сідушок, клімат-контроль, круїз-контроль. Ну, все, що можна перерахувати, що може бути в машині.
Ого. Все, чого хоче зараз водій, найсучасніший.
Так. Багажник дуже великий.
То давайте подивимось на багажник.
От. Якраз машина відкрита, дуже великий багажник.
Бувають машини великі, але в них місця мало.
Вона, французи її коли робили, цей автомобіль, Citroen C5, вони хотіли в цю машину, вони зрештою вложили дуже багато коштів. Навіть тут кузов оцинкований. Ну, він оцинкованих кузовів не буває, але оброботка кузовів дуже хороша.
Угу.
Якщо навіть десь чуть-чуть вдарена, то вона не буде ржавіти. От. І от вона дуже, оцей універсал дуже хороший для відпочинку.
О, так.
Сідушки складаєте, вона по ширині десь 1,60 м і по довжині 1,80 м, 1,75 м.
Ого.
Тобто люба людина сідає, матрасика кинули собі, їдете на відпочинок.
А який розхід?
Розхід в неї 5, 6, ні, получається десь до 7 літрів змішаний і по місту буде десь 7,5-8 літрів.
Скільки коштує?
4300.
Це найдешевша автівка, яку ми сьогодні знімали.
Дуже дешево. Точно. Я одним людям сьогодні казав, якщо знайдете дешевшу машину такого класу, то мені зателефонуєте. Отак я їм сказав.
Дзвонили?
Ні, не дзвонили.
Що ж, як ми бачимо, на Луцькому авторинку можна знайти автівку в універсалі на будь-який гаманець різного року, різного стану та різної комплектації. З вами була програма "Луцький автобазар". Зустрінемося наступного тижня.